Чорноморці продовжують підкорювати спортивні майданчики та виборювати нові медалі. Перше місце на чемпіонаті України з важкої атлетики виборов Вардгес Варданян.
Э, Соревнования проходили в городе Луцк. Чемпионат Украины до двадцати до двадцати трёх лет был. Занял первое место э, в рывке, в толчке и в сумме. Соревнования были отборочными, получается, на чемпионат Европы до двадцати до двадцати трёх лет. Я считаю то, что выступил хорошо, мог поднять намного больше, был готов намного больше поднять, но тренера сказали то, что для выигрыша этого достаточно, этих весов, чтобы поднять. Я доволен, спасибо тренерам за подготовку. Готовился на базе в Конче-Заспах в Киеве, потом готовился на базе, ну, у нас в Ильичевске здесь готовился под руководством Николая Юрченко, Игоря Разоренова, Юрия Кучинова, Ары Варданяна. Я доволен очень, все прошло хорошо.
В категорії у Вардгеса було п'ять спортсменів, а взагалі на змаганнях зібралися двісті тридцять важкоатлетів. Наш чорноморський чемпіон підняв вагу у сто п'ятдесят — сто сімдесят один кілограм, хоча на тренуваннях підіймав і більше – до ста дев'яноста кілограм.
У нас на сьогоднішній день на Україні дуже, ну, серйозна зборна, яку тренує наш головний тренер Кучинов Юрій Павлович, який виховав багато спортсменів і нас в тому числі. І Вардгес готується, основне, це на змагання міжнародні, які відбудуться у Польщі. Тому ми сили бережемо і виконуємо все те, що нам кажуть наші, ну, куратори київські, головні тренера. Це дуже важливо. І це потужний результат, який ми досягаємо, стараємось. І хотіли б завдячити всім, хто допомагав. Тут багато є людей, які вболівали за Вардгеса.
Зараз спортсмен готується до Кубку України. Також в планах та цілях підготуватись на чемпіонат Європи, який буде проходити у Польщі. Віримо в чемпіона та чекаємо нових перемог. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, І Т три.